двадцять восьмого березня до родини «Кривбас» надійшла сумна звістка. Наш друг і відданий вболівальник Максим Лямзін прийняв останній бій на Бахмутському напрямку. Він назавжди запам'ятається як той, хто неодноразово вибігав на поле, незважаючи на заборону. Саме тому у фанатських колах всі його знали як Аеропорта. Його щирі емоції та переживання за улюблену команду назавжди залишаться в пам'яті всіх вболівальників нашого клубу. Вічна пам'ять нашому герою Аеропорту. Просимо встати та вшанувати пам'ять усіх, хто віддав своє життя, захищаючи нашу незалежність. Вічна пам'ять героям та слава Україні!